Хрестіть усіх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи берегти все те, що я вам заповів. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Святого Духа. Задля молитов і заступництва Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з усіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії та любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденному нашому житті радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками та апостолами Твоєї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих намірах та підтримай у всіх добрих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
А 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм Ісус призначив. Побачивши його, вони вклонилися йому, а деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні, аж до кінця віку».
Завершуючи мандрівку Євангелієм від Матея, Євангелієм церкви, як його часто називають, ми в сьогоднішньому уривку, який чуємо завжди, і це було перше слово благовістя, яке ми чули, будучи ще малими дітьми, коли в день нашого хрещення і миропомазання. Саме в день християнського втаємничення, коли ми отримували три тайни – хрещення, миропомазання та Євхаристії, в цей перший день над нами було проголошене це слово. Ми сталися учнями Ісуса, але не просто для того, щоб цей дар зберігати в собі, як цього нас вчив Ісус у попередніх уривках, які ми слухали. Дар є не отриманий для себе самого, але є для того, щоб ним жити, будувати, і освячувати спільноту, до якої ми належимо, почутися якби головною частиною цієї спільноти, головним каменем, живим каменем будівлю, яку зводить Христос на території там, де ми є. Дуже важливо є в сьогоднішньому Євангелії побачити ці два моменти. Ісус кличе учнів в дуже важливе місце. Це є Галилея, звідки розпочинав свою проповідь. Кличе їх туди, де вже ті, котрі перші почули Його Слово, вже ним жили, вже будували свої спільноти згідно Його Слова. Кличе їх на гору, тобто змушує прикласти зусилля. Ісус любить ходити на гори, бо це є особливе місце, де Він може перебувати в тиші з Богом. І, власне, в цій такій якби інтимності Бог Отець, який буде слухати Слово Ісуса, Його молитву, Ісус, власне, запрошує тепер усіх учнів, запрошує також і нас зійти разом із Ним і побачити, що ця Галілея – це є кожне місце, де ми знаходимося. Коли Ісус стає посеред нас, є дуже цікаво, євангелист Матей описує, що учні мають в своєму серці сумніви. Одні його бачать, клоняються йому, а інші починають сумніватися. Це є щось подібне, як життя кожного з нас. В чомусь ми почуваємося сильні в науці Ісуса Христа, а іноді почуваємося трохи слабкими і неначе переповнює наше серце сумніви. І тому Ісус дає дуже просте слово, звертається до своїх учнів цим словом прощання. Мені є дана всяка влада від Бога Отця. Тобто я її не взяв сам, вона мені є дана. Але я її не тримаю для себе, я нею ділюся, тобто даю її вам. Те, що отримав, те даю вам. Це так дуже пригадує інший євангельський уривок з Євангелія від Матея в 11 розділі, коли Ісус каже, що все, що Отець знає, Він передав Сину. І те, що Син знає про Отця, Він переказує своїм учням. Тобто перебувати в Сині, в присутності Сина, означає вчитися Отця. Поклоняємося Синові для того, щоб збагнути, яким є наш Бог Отець, яким є Його милосердя, якою є Його доброта. І тоді цей другий момент в сьогоднішньому Євангелії, в якому Ісус каже: кожного з вас кличу до особливого завдання. Ідіть і проголошуйте світові Отця, який все сотворив, Отця, який дав життя, Отець, який дав вам покликання. Проголошуйте мене, Сина, тому що покликання, наше наслідування – це і наслідування Сина, і проголошуйте Святого Духа, той, який довершує, доповнює діло, яке я в вас розпочав, той, який провадить вас і показує красу вашого духовного життя.
Хрестіть усіх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи берегти все те, що я вам заповів. А щоби зберігати те, що Ісус нам заповів, є необхідно перебувати у Святому Дусі, який довершує, який дає нам наново пережити усі події і впроваджує в нас у таїнства, містерії, як ми кажемо, подій, про які описують євангелисти, містерії, в яких Ісус стає завжди посеред нас і каже: «Я є з вами і ніколи вас не залишу». Господи Ісусе, благаємо Тебе, влий в наше серце відвагу бути вірними нашому покликанню. Дай нам почутися відповідальними за дар, за владу і дар, який ми отримали від Тебе, а саме проголошувати Отця, Сина і Святого Духа усьому світові, почуватися вірними Твоєму Слову. Але також дай нам не забувати, що Ти є з нами завжди і немає моменту в нашому житті, де б Тебе не було поруч. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.